сто двадцать у них рабочая дальность семь километров и выше, а у нас три километра. Мы четко, плотно стоим с пехотой. Но это большой риск, конечно. Мы стоим очень близко. Четыре человека. Один на минах, а двое на наводке, а один старший наводчик, другой по номеру обслуги, а снаряжа-, снаряжает мины, и третий на рации, и четвертый на рации сидит.
Наведені, готові.
Это надо пробовать, только пробовать. И ни одну мину, ни две, а именно постоянно их просто выстреливать, это, это кайфово. Каждый раз, каждый выстрел, это просто ух. Отбивали такие страшные штурмы, что просто хвалили, там, валяя, пацаны красавцы, молодцы, просто жесть, ебать, ну как, просто как, самый лучший, лучший разрахунок.
Плюс плюс одну, одну вогонь по готовності.
Плюс.
О, є, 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 супер. Молодці, молодці, хлопці, молодці, в укриття, все в укриття.
Здесь мы все делали сами. Строили стол, привезли батарею, горелку, газы, чашки, ящики. Все это делали все сами. Все постепенно, все выстраивалось, чтобы было как можно уютнее находиться здесь. Помыться, поесть, э, скупиться, ну, потратить свои боевые. Как бы у нас вся возможность это есть. Питание есть, э, кормят хорошо. Я вам скажу, что нехер здесь чего бояться. Надо валить этих сук, которые пришли на нашу землю. Их бояться нечего. Или они нас, или мы их. Пацани, а, присоединяйтесь до окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Будемо разом валити пи.
Працюємо по піхоті, вони скупчуються і вони шукають укриття. Наша головна ціль – це знищити піхоту, але також і знищити їхнє укриття. Щоб, е, якщо ми вже доб'ємо, е, якусь дірку зробимо, проб'ємо стелю або стіну, тоді вже можуть наші еф пі вішники залетіти і ще більше шороху навести.
По теперішній час це, можна сказати, як з артилерії, це снайперська гвинтівка.
Готовий, як прийняв. Постріл! По доповіді від оперативно-чергового ми якраз влучили по будинку, було пряме попадання, і я розумію, що укриття знищено. Якщо з другого, третього ти попадаєш, тобі кажуть, що точно в ціль, ти відчуваєш, що ти тут не дарма. Мені головне, щоб прикривати наших хлопців.
Коли ти працюєш, там не влучили, або там доповідь не зробили, ж перепитуємо, було попадання, да, хлопці молодці, зразу піднімається навіть мотивація і настрій тут, тут сидіть. Як результат твоєї роботи. Тобто на цивільній роботі ти отримуєш зарплату, І ти оцього щасливий. А тут ти ще отримуєш емоції, коли знищуєш ворога.
Тут головне практика, тобто не, не треба боятися, що відразу там е, будуть проблеми, буде ще щось. Вас обов'язково підготують, вас обучать, вам видадуть максимальне спорядження. Спорядження зараз дуже якісне видають, і ти будеш підготовлений. Головне, будеш знати, що робити в стресових ситуаціях. Також е, тебе не кидають відразу прямо на нуль. Тобі е, там е, подалі з хлопцями заходять, зі старшими, розказують, показують, ти повинен зрозуміти, які приходи, де вихід, де прихід. І це морально дуже простіше, коли поруч з тобою є побратим, який вже був до, до цього на позиціях.
Перезаряди на фугас, ой, на осколок і очікуй нові кори. Очікуй нові кори на осколок, на осколок.
Я вже більше року постійно на позиціях виходжу і, ну, слава Богу, все, якщо ти підготуєшся, тебе, тобі дають правильні команди, з тобою все буде в порядку. Тобто не боятися і головне слухати старших, що тобі підказують.
Постріл!
Ціль вражено, в укриття, в укриття.
Плюс-плюс.
Приєднуйтесь до Збройних сил України, не бійтесь, все в нас добре. Я сам повернувся за кордону, підписав контракт двадцять три роки, наразі мені скоро вже двадцять п'ять. Кормлять, зарплату платять. Хороші люди скрізь є. Долучайтесь до нас.
Постріл!
Посада в мене навідник, а у війську я з двадцять четвертого року. Б З В П проходив у Десні. В принципі, більше мотивували друзі, які вже з перших днів тут. А, просто якось а, хотілося самому знайти ту частину, в якій би хотів проходити службу, відповідно до професії, відповідно, щоб якось приносити користь. Так я зателефонував, ну і вже далі пішло як по стандарту. Там військкомат, все оформлення. Чекали, поки я там закінчу Б З В П, щоб ніхто нікуди не, не це не видягнув. Ну, теж цікавляться інші бригади. Ну, я думаю, везде треба спеціальність. Типа, якщо цілеспрямовано йдеш, тим паче, що сам, ну, на двадцять четвертий рік, я думаю, мало хто в загальному, типу, наважувався на такі. Супровід був достойний, на кожному етапі була підтримка, тобі ж, ну, я відразу розумів, що я потрібний тут. Ну, і так воно потихеньку склалося. Всі бояться, ну, я, я думаю, нема таких, що не бояться. Типа, всі бояться, ну, але треба, ну, то як не ми. Дядьки трохи допомогли, як то кажуть, перші роки, але ж, ну, людина не вічна, теж має свій ресурс, типа, тому, ну, якось треба рухатися, треба розуміти.
Як вона вилітає зі ствола. Ти бачиш, що це сто двадцятка, ну, типа, прям вау. Що атмосфера, що, ну, сама робота. Бо в загальному якби навчався на гармату, а тут так різко, типа, на міномет. Тому, ну, в принципі, довольний, що так. Ти як і живу силу вражаєш, так і можеш вражати, типа, транспорт, бліндажі, тобі ж, ну, це універсальна така, скажімо, штука, типа. І доволі цікаво, плюс е, різні снаряди по-різному теж працюють. Тому, ну, і калібр тут сто двадцять, тому я думаю, це достатньо такий, ну, крепко, як то кажуть.
Мене звати Олександр. В мої безпосередні обов'язки входить це підготовка особового складу, який є в підпорядкуванні нашої президентської бригади. Ми напрацювали для себе структуру таку, люди, приїжджаючи до нас в бригаду, ми виділяємо такий час, один день, це у нас знайомство з людьми, які приїхали з Б З В П. У нас є програми, адаптаційні програми після Б З В П. Ми робимо для того, щоб перевірити для себе, на якому рівні проходження їхнього Б З В П, на якому рівні залишився військовослужбовець.
Коліно, квадрат, трикутник! Рух вперед!
Ми такі робимо адаптаційний день, коли ми спілкуємося, знайомимося з ними, дивимося взагалі на людей, вони дивляться на нас і знову ж таки візуально ми можемо теж оцінювати те ж саме. Вони оцінюють нас як інструкторів, і ми їх оцінюємо як військовослужбовців, які будуть проходити у нас підготовку.
Заряджай быстріше, давай, давай, давай швидше! Давай, працюй, братан, давай! Вогонь!
Є момент, коли ми проводимо підготовку тут, в тиловій зоні. Потім приїжджають в зону бойових дій. Так звана адаптація до бойових дій. І там ми ще проводимо з ними посиленіше. Зрозуміло, що там більше ми робимо настрілу, щоб люди розумілися, де вони можуть стріляти з різного озброєння, яке має безпосередньо підрозділ. І ми з людьми проводимо підготовку. Тобто немає у нас такого, що людина приїхала і все, let's go, вона поїде працювати на нуль. Там ще проходить адаптаційний курс. Це моє, мені подобається, і я знаю, що я роблю правильну справу. Якщо мені доля дала таку можливість, я попав, мобілізувався вперед. Все, я працюю в цьому напрямку. Я завжди стараюся йти до того, щоб де б я не був, ставати кращим і щоб це давало якийсь результат. Тому закликаю долучатися до окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, чоловіків, жінок і всіх небайдужих, хто хоче захищати нашу державу.